Вітаю вас у творчій майстерні! Пропоную вам зробити і пограти в таку цікаву гру, яка називається «Збери кольорові краплинки». Щоб зробити таку гру, я спочатку намалювала кольорові склянки, поклала листочок у файл. І щоб наші краплинки добре збиралися в склянки, потрібно наш файл намастити гарно олією. Змащуємо. Далі у мене є розведені гуашеві фарби, які ми будемо робити з них краплинки. Беремо піпетку, набираємо фарбу і робимо наші краплинки. Потім іншого кольору. Тепер за допомогою палички будемо ловити наші краплинки у склянки з їх кольором. Ось так. Тепер зелений колір. Червоний. І синій. Пропоную і вам зробити таку гру разом з батьками і пограти. Дякую за увагу!